За минулу добу Збройні сили України ліквідували сімсот п'ятдесят російських окупантів. Також нашим захисникам вдалося знищити дев'ять ворожих безпілотників різних типів, п'ять танків, вісім бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем. Наші захисники також мінусували два засоби протиповітряної оборони, дванадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки.
Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних ударів, зокрема по містах Слов'янськ, Костянтинівка та Запоріжжя. Крім того, зафіксовано п'ятдесят дев'ять ворожих авіаційних ударів та дев'яносто п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже Російська Федерація не припиняє тактики терору. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито сорок чотири атаки ворога. Найзапекліші бої тривають за міста Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено.